Чи дійсно Р Ф нападе на Харківську область в середині травня?
Карта замисла в нас є в розкладі, тобто момент того, що дійсно є плани стосовно е, дій активного характеру в цьому напрямі, воно випадає. Більш того, в нас випадає е, рицарь мечів. Рицарь мечів зазвичай в таких комбінаціях каже, що можуть бути активні дії. А, окрім активних дій, о, саме військового характеру, зараз буде пропрацьовуватися е, ситуація, пов'язана з тими, хто вже на території е, Харківської області. Ну, за розкладом випадає, так, знаєте, як якісь, як, якщо пам'ятаєте, на початку війни були там сплячі групи, е, котрі очікували. І зараз будуть намагатися пропрацьовувати саме два цих моменти, тобто військова сила і якісь диверсійні групи всередині е, області. Але якщо ми дивимося в контексті перспективи, у нас перспектива випадає перевернута, і пожинання плодів випадає перевернута. Більш того, десятка жезлів, котра випадає як тяжка ноша, вона випадає також в перевернутому стані. Зараз будуть відбуватися моменти, пов'язані з ескалацією ситуації на цьому напрямі, але ворог не отримає бажаного. Тобто намагатися вкусити будуть. Отримують бажаний результат? Ні, не отримують. Тобто в карта тріумфу, карта е- отримання бажаного в нас в перевернутому стані. При цьому ризики стосовно руйнувань, руйнівних процесів в форматі карти вежі, вони, на жаль, поки що залишаються.
Яка наразі ситуація у Вовчанську Харківської області?
Ну, виходячи з розкладу, не дуже, тому що в нас випадає момент е, карти вежі. Вежа – це, знову ж таки, е, наголосимо, руйнівні процеси. Е, другий момент – в десятка мечів, ножів в спину, тобто можуть, е, якщо дивитися за розкладом, будуть намагатися лізти з е, усіх можливих шпарин для того, щоб перетягти ініціативу на свій бік. А, але якщо дивитися за розкладом на тут та зараз, в нас поки що є важелі впливу на ситуацію і можливість відстояти цей, цей напрямок.
Дуже ж зважливо, зважливо, тобто зваженість і карта помірності, дуже зваж, зважено, помірно підходити до цього питання. І тут справа не в, не в ресурсному питанні. Тобто у нас дійсно зараз такий період, що випадають карти, карти даріння, карти нехватки ресурсу, карти нехватки особового складу, але е, не все вимірюється виключно ресурсами, кількістю озброєння, є ще моменти якихось технічних, тактичних підходів і хитрощів. Тобто за рахунок хитрощів, за рахунок стратегії е, можна е, і є можливість, я сподіваюся, використають е, ЗСУ цю можливість е, вийти з ситуації стратегічним шляхом.
Чи будуть ще просування в Донецькій області?
А тут, знаєте, ми питаємо про... В нас цікаво виходить за розкладом. Зараз будуть, будуть намагатися м- за рахунок ескалації в, одно, в, в одному напрямку е, максимально просунутися в іншому. І за розкладом випадає так, що є ймовірність така, але все випадає в форматі двійки жезлів. Тобто, коли ми обираємо ми між е, чимось чи, чи чимось. Тобто не буде такого, що вони будуть просуватися з усіх боків однаково і так далі. Е, робиться акцент на те, щоб е, змінити вектор уваги Збройних сил, змінити вектор уваги України на е, конкретний населений пункт е, і здвинути лінію, я не знаю, е, оборони, лінію накопичення е, ресурсів, лінію особового складу на якийсь конкретний вектор. В, в нас випадає карта підступності, тобто момент того, що ворог, оцінюючи ситуацію, робить все можливе, щоб, більш того, все можливе не тільки в форматі ресурсу, але й в форматі маніпуляції інформації, інформацією, для того, щоб розсіяти нашу увагу і зробити якесь колосальне просування вперед за рахунок роздрібленості в форматі гарячих точок, скажімо так. Але стосовно контексту, чи буде спостерігатися якесь просування вперед, ну, на жаль, у нас випадає карта колесниця. Колесниця каже, що така ймовірність і така небезпека існує.
Коли ми побачимо покращення на фронті?
Можна таке питати в, в контексті, знову ж таки, попередніх розкладів е- і знаковості травня місяця е- на цей період. Е- травень місяць чітко покаже, покаже вектор, в якому ми будемо рухатися е- наступні три-чотири місяці. Формат. Ну, на кінець травня в нас випадає, е, я не скажу, що це стабілізація якась, але формат якогось тайм-ауту, коли можна трошки видихнути е- і не буде. Травень взагалі в нас дуже насичений на події, на ситуації. І як він розпочався з такою певною м- інформаційною потужною бомбою, тобто там, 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 все, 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 все і одразу. В принципі, цей, ця, ця лінія, вона і залишиться практично до кінця, з невеликими, невеликими передишками, невеликими тайм-аутами, залишиться до кінця місяця. Але в, в контексті е, зламного, переламного моменту е, травень, початок літнього періоду, початок червня, е, показує, що після е, досить насичених подій, ситуацій, котрі будуть стосуватися не тільки там Харківської області, а й інших областей та е, практично всієї лінії фронту, е, буде певний тайм-аут, після котрого в нас є всі шанси не тільки, е, не тільки втримати позиції, стабілізувати фронт, але й навіть в деяких напрямах перехопити ініціативу.
Чому Зеленський зник з бази розшуку у Р Ф?
У нас перша карта, карта дурня. Там з самого початку, тобто момент того, що е- Росію розумом не зрозуміти. Е- формат карти дурня – це момент того, що в нас є ситуація, котра нас якимось чином там непокоїла і нам не подобалася, і ми е, зробили цей е, вкид, е, інфоповід в форматі того, що просто е, вектор уваги людей, оточення, е, пересічних росіян звернув е, на це увагу. Тобто не було якоїсь е, ґрунтовної е, цілі чи завдання в, в цьому розшуку. Як прийшло, так і, так і пішло. Карта дурня.
Чи стане знаковим для України призначення президентом сто шістнадцяти суддів?
Е, формат суддів, коли йде мова про цю глобальну реформу, о, котра дуже необхідна була Україні на протязі багатьох років, е, за розкладом випадає як е, не якась фінальна частина, а як е, нове, новий початок. І формат того, що, знаєте, в нас дуже багато ініціатив, ініціатив в країні існує, котрі е, гарні за наповненням, е, можуть принести гарні, позитивні, динамічні ситуації для майбутніх поколінь, для майбутнього, але реалізовані е, із рот вон в рот плохо. Ніяк. Е, тут питання в тому, як це буде реалізовано, оскільки в нас випадає карта необмеженого вибору і випадає момент перспективи прямої, але буде також дуже багато випробувань і е, намагань все одно, е, як це правильно сказати, щоб нікого не обра... все одно, все одно е, робити по-старому і використовувати е, ті інструменти, ті ключики, котрі використовували попередні е, судді і представники саме цього напряму, цієї гілки. Карта, е, питання в тому, що карта необмеженого вибору випадає в форматі того, що ми можемо багато чого отримати в, в форматі е, цих ситуацій. І більш того, в нас є можливість дійсно е, отримати зараз середовище, котре буде виконувати свої функції повністю правильно, е, справедливо, не е, заангажовано якось. Але ми ж завжди ж розуміємо, що є м- ті, хто приймають рішення, а є ті, хто е, намагається продавити це рішення, якось пролобіювати. І все буде впиратися в те, щоб ці механізми не були відбудовані і не функціонували так, як раніше. Можливість є. Наше завдання е- Навіть в наших питаннях, тобто є досить часто, ну, у будь-кого з, з українців є знайомий е, або знайомі знайомих, котрі якимось чином намагалися якось продавити, порішати і тому подібне. Треба відпустити цю ситуацію, треба змиритися, що якщо ми хочемо якесь позитивне майбутнє, або так, або ніяк. Все, тобто або чесно, законно, або, або ніяк.
Чи будуть покращення в З С У після нових призначень командувача силами спеціальних операцій та командувача сил підтримки?
Тут питання в тому, що покращення можливі, покращення будуть відбуватися в форматі карти сили, карти можливості і тузу мечів та жезлів. А, але я не думаю, що це буде пов'язано саме з кадровими перестановками. Зараз та, така ситуація за розкладом випадає, що є певні проблеми, ряд проблем, котрі будуть намагатися в, методом спроб та помилок е, ці ситуації вирішувати. І кадрова текучість, вона за розкладом залишається. Тобто це не перший і не останні кадрові перестановки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.